Дорогах, в тому числі в Вінницькій області. І наші дороги — це більш похоже на зубодробільні ці апарати. Щось буде робитися з дорогами у нас?
По-перше, ви ніколи не здивуєтеся своїм запитанням. Насправді на сьогоднішній день, якщо ви бачите, розпочався комплекс робіт в напрямку Стрижавка-Каліновка. Друге, мова на сьогоднішній день прийнята постанова Кабінету міністрів в питаннях співфінансування. Мова йде про загальнодержавні дороги. Це об'їзна дорога між вулицею Київською, Барським шосе. Це об'їзна дорога у напрямку Куни, об'їзна дорога по Гайсину. Проблема в тому, що лише з приходом нового уряду наприкінці квітня тільки були прийняті перші постанови, які розблокували процес фінансування проведення ремонтів доріг. Оскільки такого роду дороги потребують обов'язково проведення тендерних процедур, і фактично на сьогоднішній день ці тендерні процедури приводять до свого логічного завершення. Тому є чітко спланований графік проведення роботи, ці дороги будуть ремонтуватися.
А які в першу чергу?
Але якщо говорити про загальні обсяги доріг, щоб ми так просто утримали на утримання загальнодержавних доріг, які є у підпорядкуванні Укравтодора, кожного року потрібно виділяти щонайменше 1 мільярда гривень. А в минулому році не було виділено жодної копійки. В поточному році, якщо ви звернули увагу, проведено ремонт дороги по вулиці по Кардельовці. На сьогоднішній день ведеться в районі Стрижавки і в тому порядку, про який я щойно говорив.
Сергій Анатолійович, ви були впевнені, що до 1 вересня будуть закінчені роботи? І якісно?
У нас був один момент, коли дуже були великі зливи, ви пам'ятаєте, і коли